О, дівчата, ще тільки утро, а я вже виморена як собака. Я не знаю, як я цілий день буду робити. Встала в вісім утра, поки поснідала, поки собралася, поки на роботу доїхала. Я думала, що гигну десь там по дорозі. А ну, півчаса в маршрутці, тоді двадцять минут в метро їхати. Це ужас якийсь. Я вообще не знаю, як я це все видержу і наскільки ще мене хватить. Ого, дівчата, це що, вже начало дев'ятого? Оце так опізнилася. Та вроді би нічого такого не робила, те, що й всегда. Встала, супу наварила на снідання, борщу на обід, щоб дітям було що їсти, як із школи поприходять. Мартушка до бика побилася, та поки одвела, спарувала. Еге, це та, що ялова була, думала, що вже всьо. Прийдеться здавати, а воно, бачите, як ще, може, й затільня, то год подержу. Та тоді поки другу в череду одігнала, а вернулася та поки всіх понагодовувала, качок, курей, гусей, свиней, кролям пішла трави нарвала, щоб на цілий день було. О, кіз повиводила, поприпинала, а тоді пішла ще кабаки позносила на вгород, хотіла ще й кукургузу виламать, та вже не було коли. Пізно встала, у пів п'ятого. Ага, я думаю, що завтра, наверно, часа в чотири надо встать, то може хоч більше вспіну.